Зимостійкість – дуже цінна властивість для яблунь, адже воно означає не просто здатність дерева переносити переохолодження протягом довгого часу. Ця властивість включає в себе стійкість сорту до міцних тривалих морозів на початку і середині зими, а також до різких або поступовим поворотним морозів, наступаючим після відлиг. Вітчизняні зимові сорти. У яблуневому саду у досвідченого садівника, як правило, можна зустріти не тільки літні сорти, що дозрівають в липні-серпні, але також зимові сорти яблунь. Такий підхід дуже завбачливий, адже більшість сортів має відносно невисоку зимостійкість і, якщо вирощувати тільки літні популярні сорти яблунь, після сильних тривалих морозів можна залишитися без врожаю. Крім того, яблука літніх сортів гарні для вживання в їжу відразу, як тільки встигли, зберігати їх протягом декількох місяців виходить не у всіх садівників. А зимові сорти яблук, навпаки, відмінно підходять для тривалого зберігання, і до того ж вони стають набагато смачніше і ароматні вже після того, як трохи полежать. Однак вирощувати зимостійкі сорти яблунь складніше, їм потрібно більше тепла, ніж літнім і осіннім сортам, тому необхідно ретельніше доглядати за ґрунтом, вносити необхідні добрива, формувати крону з мінімальною обрізкою, стримувати зростання культурних сортів і використовувати інші методи енергозберігаючої агротехніки. Це тепер вибір врожайних зимових сортів яблук дуже широкий, і кожен садівник вирощує ті сорти, які йому більше подобаються за смаком. Раніше ж такого розмаїття не було, і тому мало не в кожному саду можна було зустріти ренет Симиренко. Цей виведений в Україні зимостійкий сорт славиться чудовою врожайністю і посухостійкістю. Розлогі дерева середньої величини плодоносять вже на шостому році вирощування, приносячи досить великі плоди округлої форми, які повністю дозрівають до початку жовтня. Світло-зелені яблука Симиренко з соковитою ніжною м'якоттю мають відмінний винно-солодкий, трохи пряний смак. При правильному зберіганні плоди до початку літа не втрачають своїх смакових якостей і товарного вигляду, тільки забарвлення їх стає жовтуватою. Не менш популярний в Україні старовинний сорт яблуні Антонівка, створений народною селекцією. Існує чимало різновидів Антонівки – біла, смугаста, сіра, ребриста, ріпчаста, солодка, осіння, степова, півторафунтова і так далі. Однак найпоширенішою є Антонівка звичайна. Урожайність її висока, хоч і нерегулярна. Яблуні стійкі до парші і добре переносять будь-які зміни кліматичних умов, навіть молоді деревця і саджанці ніколи не пошкоджуються зимовими морозами. Тому сорт вважається вдячним для садівника, адже можна бути впевненим, що зусилля не пропадуть даром. У яблуні Антонівка яблука володіють інтенсивним характерним ароматом і чудовим солодкувато-кислуватим смаком, жовтувата м'якоть дуже соковита, зерниста, хрустка, не в'яже. Блискуча шкірка округлих плодів має зеленувато-жовте забарвлення, яка при зберіганні переходить в солом'яно-жовтий колір.
Сорт яблук Антонівка хороший в свіжому вигляді і прекрасно підходить для переробки на повидло, соки, компоти, мармелад і пастилу. Збирають плоди на початку жовтня, в холодильнику вони добре зберігаються до грудня, а в підвалі яблука можна зберегти і до березня, проте м'якоть їх стане пухкою і менш соковитою. У цьому основний недолік сорту Антонівка. Серед інших зимових сортів яблунь вітчизняної селекції варто відзначити «Схід», «Московське зимовий», «Пам'ять воїну», «Богатир», «Імрус», «Чародійка», «Синап Орловський», «Ветеран» та інзимові сорти зарубіжної селекції. Ті яблука, що взимку повсюдно зустрічаються на прилавках магазинів, цілком можна вирощувати у власному саду. Для культивування на території України придатні наступні імпортні зимостійкі сорти: Golden Delicious, Jonathan, Jonagold, Red Delicious, Idared, Уельсі. Розглянемо ті з них, які в даний час досить широко поширені в вітчизняних садах. Джонатан. Дуже популярний серед українських садівників сорт яблунь Джонатан, виведений в США. Яблуні відрізняються високою зимостійкістю, стійкістю до посухи і парші, проте до борошнистої роси стійкість невисока. На середньорослих деревах з розлогою кроною до початку жовтня дозрівають округлоконічні плоди середнього розміру. Яблука Джонатан світло-жовті з червоним рум'янцем і смужками, біла м'якоть має трохи зеленуватий відтінок відразу після зняття з дерева, а через деякий час стає кремового кольору. Смак у плодів винно-солодкий, аромат приємний, зберігаються в сприятливих умовах до квітня-травня. Айдаред – ще один улюблений садівниками урожайний американський сорт, стійкий до основних хвороб яблунь. Сильнорослі яблуні утворюють кулясту, досить загущену крону, плоди починають регулярно приносити з п'ятого року. Яблука великі, округлої форми з соковитою кислувато-солодкою м'якоттю блідо-жовтого кольору і ніжним ароматом. Поверх основної світло-зеленого забарвлення яблука Айдаред покриті темно-карміновим або малиновим рум'янцем зі штрихами і густими смужками. Знімати плоди починають з останньої декади вересня, середня тривалість зберігання від п'яти до шести місяців. Під час зберігання м'якоть стає дрібнозернистою, пухкої. Golden Delicious за чудовий солодкий смак і високу врожайність цінується сорт яблук Golden селекції США. Середньорослі яблуні з середньозагущеною широкопірамідальною кроною на карликовій підщепі плоди приносять вже на третій рік і на п'ятий рік на сильнорослій підщепі. Сорт самобезплоден, рекомендуються запилювачі Айдаред, Ренет Симиренко, Кортланд. До переваг сорту Голден відносяться хороша транспортабельність плодів і висока зимостійкість, проте до борошнистої роси і до бурої плямистості яблуні нестійкі. Золотисті яблука Голден встигають у вересні, з дерева вдається зібрати до ста двадцяти кілограмів, плоди довгасті, середнього розміру або крупніше середніх. М'якоть має приємний кремовий або світло-жовтий відтінок, соковита, ніжна. Зберігання можливе до квітня.